Добрий день, вас вітає компанія Mtz Оk. Нове надходження у нас оригінальних запчастин. Кришка у нас бортової приїхала. Отака от. Це у нас по оригіналу. По цінах ще не знаю. Свіженьке надходження. Так. І отакі от шестерні відомі у нас до бортової. Також це у нас оригінал виробництва. Так, по оригіналу потім отакі вали. Також це у нас оригінал. Так, потім труба шкворня, це у нас з високою. Тобто площадочка вже висока. Це у нас оригінал також. Виробництво Беларусь. Так, потім у нас оригінальні гільзи. Так, от дивіться, тут всередині це вже нового, нового зразку. Три кільця у нас. Так, краніки отакі оригінальні у нас поприїжджали. І приїхало два отаких от насоса у зборі. Це також у нас оригінальні. Це надзвичайний У Т Н І, такі от насосики. Якщо вас щось зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся. Так, ще у нас поприїжджали отаке от кермо. Це новий зразок, це у нас виробництво Польща. Стають вони на рідний вал. Вони не оригінальні, бачите, відрізняються тут самі спиці. Оригінальні у нас є, вони по дві тисячі сімсот. Ці будуть дешевші, там, мабуть, десь до двох тисяч вони будуть коштувати. Закруточка під них йде оригінальна, триста п'ятдесят гривень. Якщо щось зацікавило, друзі, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Номер в описі під відео. На все добро.